Поза паркетом вони звичайні брат і сестра, які спілкуються вдома лише за сімейним столом. А виходячи на танцювальний майданчик, пара, яка щодня працює над собою задля гарних результатів. Єлизавета та Микита двійнята, та це не заважає їм танцювати в парі вже дванадцять років.
Дуже тяжко, <laughs> тому що проблеми з домом ми іноді переносимо на паркет, але це робити не можна, але ми так, але ми стараємося,
Так виходить. І з паркету додому теж переносимо проблеми.
але ми стараємося це не робити і не сваритися.
дванадцятого листопада у Берліні відбувся чемпіонат Німеччини «Берлін-Бал». Ліза та Микита спробували себе на доволі престижних міжнародних змаганнях з бальних танців.
Легенди бальних танців, там Брайан Вотсон, ну, бальники знають. Весь е, топ танців, стандартів приїхав туди змагатися за чемпіонство. Ось так.
Дуже багато українських пар, майже в фіналі п'ять пар із шести – це всі українські, і так в кожній категорії.
Так. І всі українські пари були на перших місцях взагалі. Тобто не одна іноземна пара не обійшла.
Пара танцівників не тільки гідно себе проявила на змаганнях, а й привезла додому нагороди. Ліза та Микита взяли участь у двох категоріях, де посіли третє та п'яте місця. Тренери Димовський Денс Спорт Клаб задоволені вихованцями та їхніми результатами.
Ми дуже пишаємось Нікітою та Лізою. Вони сильно готувались до цього турніру. Ми проводили інтенсив перед цим.
Було дуже багато дисциплін.
Наполегливо, да.
У нас були запрошені тренера з фізичної підготовки. Ми танцювали багато фіналів, готували їх фізично, сильно. Вони дуже багато проводять часу самі в залі. Одразу після уроків вони приходять до зали і тренуються самостійно, дуже багато.
Топові танцівники Європи зібралися на паркеті та боролися за першість. Варто відзначити, що Росію не допустили до цих змагань, а українців підтримували як ніколи.
Ми коли танцювали, дуже багато українців з флагами, всі кричать «Україна!». У нас на всіх костюмах українські прапори у всіх танцюристів, тому відразу видно, де Україна, і дуже сильно підтримують, кричать «Давай, Україна!». От, дуже класно. Дуже круто, коли ти стоїш в фіналі на крутому великому турнірі і всі майже з українськими прапорами. Ну, круто представляти свою країну на великих змаганнях.
Вже двадцять четвертого листопада Микита та Ліза планують взяти участь у змаганнях в Києві. А свій сімнадцятий день народження пара відзначатиме у Львові на танцювальному майданчику. Тож бажаємо танцівникам успіху та легкого паркету. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.